Якщо ви є шанувальником D and D чи класичних партійних рольових ігор, Neverwinter Nights два однозначно матиме цінність в ваших очах. Незважаючи на її вік та технічні недоліки, вона досі лишається особливою і улюбленою в серцях багатьох гравців. Адаптовані правила D and D три п'ять, хоча і створюють високий поріг входу, забезпечують безпрецедентне різноманіття розвитку персонажів та тактичну глибину битв. А потужний Electron Toolset та активна спільнота, що досі підтримує Persistent Worlds, перетворюють гру на живу динамічну платформу для гравців, які люблять захопливі фентезійні пригоди та глибокий рольовий відіграш. На Neverwinter Vault ви можете знайти саме ту кампанію, яка знайде відгук у вашому серці. Та навіть офіційні сюжети від Obsidian демонструють пристойну планку наративної якості, особливо доповнення Mask of the Betrayer. Але вона точно не підійде тим, хто вимагає якісного технічного стану, сучасної графіки та видовищних анімацій. Гра доволі кострубата, і до неї доводиться довго звикати. Також вона точно не для тих, хто не хоче читати багато тексту та заглиблюватись у складні механіки. Це не казуальна двокнопочна пригода під круті кінематографічні заставки. Це цифрова адаптація D and D три п'ять.